Уявіть організм, здатний створити з нічого серце, мозок, пам'ять і голос, а водночас пухлини, тромби і справжнє каміння всередині себе. Це не фантастика, це людське тіло, одна з найскладніших систем у відомому всесвіті. Система, що будує, знищує та відновлює щодня, без пауз, без команд. Наш організм може створювати справжнє каміння, і це не перебільшення. Найвідоміший приклад – ниркові камені. Вони утворюються з кристалізованих солей, кальцію та інших речовин, що з якихось причин не виводяться з тіла. Найбільший нирковий камінь, видалений у хірургії, мав розмір 13 см і важив понад кілограм. Але камені виникають не лише в нирках. Їх знаходили у жовчному міхурі у вигляді жовчних каменів із холестерину, слинних залозах через застій рідини, легенях і простаті у рідкісних, але задокументованих випадках. Організм помиляється, він хоче виводити надлишки, але замість цього закарбовує їх у камінь. Рак – це не вторгнення, це внутрішній збій. Це коли клітини, що повинні жити за правилами, починають їх ігнорувати. Вони ростуть, діляться, утворюють масу, пухлину, і замість того, щоб працювати на організм, починають працювати проти нього. У нашому тілі щодня з'являються десятки клітин, які потенційно можуть перетворитись на ракові, але імунна система зазвичай встигає їх знищити, поки не з'явиться одна, якій вдасться сховатись і вижити. Іноді головний ворог не ззовні, а всередині нас самих. З усіх див, які здійснює тіло, найбільше з них носить ім'я життя. Усі ми колись були простою клітиною, а стали цілим всесвітом. Жіночий організм – це єдина відома система у всесвіті, яка здатна створити іншу повноцінну біологічну систему, причому автономно, без зовнішнього програмування. Після запліднення запускається складна послідовність подій.
5-7 днів. Ембріон досягає матки. Третій тиждень. Утворюється первинна серцева трубка, що починає битись. 4-5 тижнів. Починає формуватись мозок, хребет і нервова система. Шостий тиждень. Ембріон уже реагує на дотик. Восьмий тиждень. З'являються м'язові рухи, формуються пальці, обличчя. 25-26 тижнів. Розвивається свідоме реагування на звук, світло та емоції. Жінка не просто носить дитину, вона будує її, клітина за клітиною, без креслень, без свідомого контролю. Просто тому, що тіло знає як. У кожному моменті вагітності материнське тіло захищає, живить і адаптується до плода. Об'єм крові збільшується на 40-50%. Серце працює інтенсивніше, дихальна система змінюється, нирки фільтрують кров за двох. Усе це без пауз, без збоїв, без перерв на відпочинок. І попри те, що тіло піддається колосальному навантаженню, воно справляється. У міфах хімери – це істоти з частинами різних тварин. А в науці це не метафора, а факт, коли одна істота містить у собі клітини іншої. І виявляється, так живе майже кожна мати, яка народила дитину. Це називається мікрохімеризм. Під час вагітності між тілом матері та дитиною існує постійний обмін клітинами. Через плаценту фетальні, тобто ембріональні клітини, потрапляють у кров матері. Іноді проникають ще глибше – в органи, мозок, серце, печінку. У мозку жінок, які мали синів, дослідники виявили клітини з Y-хромосомою, тобто чоловічі клітини. І це через десятки років після пологів. Це означає, що кожна мати назавжди несе в собі частинку своєї дитини. Не в серці, метафорично, а буквально в мозку, печінці та шкірі. Клітини плода мають високий рівень стовбуровості, тобто здатні перетворюватись на різні типи тканин. Коли вони потрапляють у материнські органи, іноді вбудовуються і стають частиною тканини. В одному дослідженні у тканинах серця матері знайшли фетальні клітини, які стали кардіоміоцитами, клітинами серцевого м'язу. Це означає, що плід може ремонтувати материнський організм.
Явище мікрохімеризму ще вивчається, і воно може бути як захисним, так і небезпечним. У деяких дослідженнях вказується, що фетальні клітини стимулюють загоєння тканин, інші, що вони можуть провокувати аутоімунні захворювання, бо тіло сприймає їх як напівчужі. Але одне відомо точно – мати і дитина після пологів залишаються з'єднаними на клітинному рівні назавжди. Людське тіло – це не просто механізм, це хаос, що працює з неймовірною точністю. У ньому виникають кісти – порожнини з рідиною, які ростуть у найнеочікуваніших місцях. Створюються тромби, які блокують судини і зупиняють серце. У мозку електричні імпульси, що дають життя думкам, пам'яті, але іноді викликають судоми чи психічні розлади. Тіло містить 37 трильйонів клітин, які кожну секунду взаємодіють, помирають і відновлюються. І більшість часу вони працюють без помилок. Ми шукаємо дива в космосі, в технологіях, в штучному інтелекті, але головне диво вже тут, у кожному з нас. Наше тіло здатне створити життя, створити смерть і прожити між ними ціле існування. Якщо це відео було для вас цікавим, не забудьте поставити вподобайку. Напишіть в коментарях, який факт вразив вас найбільше. І обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвинений знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.